Вчимося розв'язувати геометрію легко і просто. Отже, маємо таку задачу. Один із внутрішніх кутів трикутника дорівнює тридцять градусів, а один із зовнішніх – сорок градусів. Знайдіть інші внутрішні кути трикутника. Що нам потрібно тут зробити? Дуже просто, коли ми зобразимо цю умову на рисунку. Отже, один із внутрішніх кутів у нас дорівнює тридцять градусів, а другий зовнішній до іншого дорівнює сорок. Малюємо собі трикутник, у якому один кут тридцять градусів, а один із зовнішніх, логічно, що це зовнішній при ось цій вершині, тому що він сорок, він має бути гострим, так, він дорівнює сорок. Знайдіть інші внутрішні кути трикутника. Тобто нам треба знайти ось ці два кути. І що при цьому нам треба зробити? Ну, перш за все, я би позначила трикутник, неважливо, якими буквами, можна і А, Б, С. Далі я розумію, що якщо я знаю зовнішній кут при вершині Б, я легко можу знайти внутрішній кут при вершині Б. Чому? Бо внутрішній і зовнішній кут при одній вершині, вони суміжні. Отже, кут Б ми шукаємо як суміжний до зовнішнього, тобто від ста вісімдесяти віднімаємо сорок. Таким чином отримуємо сто сорок градусів. Супер! Це ми знайшли кут Б. Ще нам залишилося знайти кут С. І багато хто із вас почне виконувати дію. Сума всіх кутів сто вісімдесят, кут А тридцять, кут Б сто сорок, від ста вісімдесяти віднімаємо їх суму. І це правильно, але можна зробити по-іншому. Адже ми знаємо властивість зовнішнього кута. Ми знаємо, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто ми кажемо, що сорок градусів – це сума кутів А і С. А оскільки А тридцять, то кут С знайти дуже просто. Кут А плюс кут С дорівнює сорок градусів, тоді кут С дорівнює, треба від сорока градусів відняти кут А, тобто тридцять. І маємо десять градусів. Таким чином ми дали відповідь на запитання до задачі. Ми знайшли невідомі кути цього трикутника. Все легко і просто.